Двохзонне електропростирадло, розмір 150 на 180 см. Виробник Китай. Матеріал поліамід, штучне волокно. Приємне на дотик, м'яке, не має запаху, не викликає алергію. На дотик нагадує фліс. По краям прошите таким якісним кантом з 5 ниток. Всередині йде нагрівальний елемент по всій площі електропростирадла по принципу спіралі. З іншого боку має однотонний білий колір. Спати можна як на білій стороні, так і на кольоровій. Простирадло має два режими нагріву і дві зони. Перший режим – це комфортний для сна, прогріває 30 градусів, споживає 50 Вт. Другий режим – це режим прогріву, тобто ви включили електропростирадло, пішли погуляли 5-10 хвилин, прийшли, лягли в ліжко і включили собі перший режим комфортний для сна. Другий режим нагріває 50 градусів, споживає 100 Вт. В верхній фазі 0, в нижній фазі теж 0.
More into the fray.
Також
The mask of fight
можна включити окремо одну сторону, і вона буде прогріватись тільки ліва або тільки права сторона.
Stay.
І так само разом можна їх включати. Електропростирадло не можна прати, прасувати, різати, колоти, ставити гострі предмети, щоб уникнути пошкодження нагрівального елемента, не перегинати в одному місці по принципу проволоки багато раз. І якщо дотримуватись таких правил, то електропростирадло буде служити вам довго, довго і в радість.